Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. У мене сьогодні буде розпаковка, і я хочу вам показати. У мене розпаковка знову з TEMU, і це вже майже все, що я позаказувала. Ще пару речей я заказала, але це будуть отакі шкарпеточки, які я вам зараз покажу. Мені прийшли отакі голубенькі, а це будуть різних кольорів, я собі заказала. І заказала їх багато, десь 7 чи 8 штук, бо вони є дуже м'ягесенькі. Вони є дуже-дуже такі зручні. Я їх вже подивилася, бо я заказала одну для проби, щоб побачити, які вони будуть. О, і вони мені дуже сподобалися, то я їх ще заказала, то мені вони ще дійдуть, але це вже не так суттєво. Ви, головне, побачили, як вони виглядають, і знаєте, що такі от носочки є дуже добрі. Мені так по хаті ходити, знаєте, бігати в них. Я заказала чуть-чуть вищі, з вищими отут хулявками, і вони дуже є добрі. Так що отакі носочки то є супер. І хочу показати вам, що я ще заказала на цей раз. Сьогодні буду показувати це все, що я замовила на сьогоднішній час. Я замовила ось такий черпачок дерев'яний, і я один вже в них замовила. Він є суперовий. Він мені настільки подобається, що я замовила ще один. І черпачки, вони є дуже добрі. Вони є добрі, вони, знаєте, то не пластиковий, то є дерев'яний черпачок, він є зручний. Ось таку штучку, це на олію. Напевне, ви всі її знаєте і бачили їхню рекламу, що в них от такі штучки, це на олію, і ти просто сюди заливаєш олійку і збризкуєш, де тобі треба, там, наприклад, чи бляшку, чи пательню, ось так. Мені вона сподобалася, і я собі одну штучку замовила. Це хороша штука. От я замовила такі штуки, що майже всі хороші. Щось одне чи дві я буду вертати. О, бо я вже собі виклала, я вже попровіряла, що воно є, то буду дещо вертати. Але більшість я буду собі лишати. І може комусь таки сподобаються речі, то і кожен собі схоче замовити. Ось дивіться, я замовила отакі серветки, ну я їх буду вертати, але я не думаю, що вони їх скажуть відправляти. Бо серветки я замовляла, і от 4 штуки, ні, 5 їх є тут. І вони на фотографії, вони такі грубші є. О, вони отак вішаються, але я вішати не маю, де мені не треба вішати. О, але я хотіла їх отак, щоб я могла користуватися, стола витерти і то все. Але вони мені є тонкі. Вони на фотографії виглядають такі плотні, грубі. Но коли вони мені прийшли, то я побачила, що вони є дуже тоненькі. Я їх, звісно, вони мені їх лишать, напевне, і я буду ними користуватися, але вони не такі, як я очікувала.
Вони не такі. Я очікувала грубших, таких плотніших серветок. Через що буду казати, що я їм відправляю, щоб мені повернули гроші за те, що вони не чітко вказують, які насправді ті серветки є. Бо таких тонких мені не треба, я тонкі маю, і я очікувала, що ці будуть набагато грубші. Замовила таких речей пару, знаєте, таких дорогших, і вони є добротніші. Ось хочу показати вам оцю штучку. А пару є таких, що трошки вони по дешевших цінах, то як що. Замовила такі підставочки. Ці підставочки, вони підставляються під кружку, під тарілочку. Якщо ви, наприклад, от в мене є такий стіл, що я на цьому столі не можу ставити нічого гарячого. Бо якщо тільки щось гаряче, то зразу робляться такі білі п'ятна. І тепер ці підставочки мені дуже добре пасують, бо вони, дивіться як. Вони ось так, вони такі, але як ти на них щось ставиш, то вони ось стають такі от рівнесенькі, і ти на них спокійно собі ставиш чи тарілочку, чи кружку, будь-що. Ну, вони взагалі-то є для таких більших речей, для чогось такого більшого, не для кружки, а більше для миски, для тарілки. Але я так показую вам на прикладі. Потім, як тобі її вже не треба, вона ось так стає, і ти її знов сюди наволікаєш, і вона в тебе на столі стоїть у вигляді ялиночки. Такі речі мені, я взагалі люблю такі речі всякі, і мені вони сподобалися, і я купила, бо я дуже багато використовую таких підставок в себе на кухні і на тому столі, що мені треба. От на цьому столі, що вон ви бачите, на ньому використовуються всі оті такі підставочки, тому що він утворюється по ньому білі п'ятна. І ось так вони виглядають акуратно. Ти собі можеш поставити у будь-якому місці на кухні, воно має і гарний вигляд, і воно є корисна штука. Я ще замовила ось такі пробірки на чай. Вони мені теж дуже, дуже сподобалися, я їх побачила, вони мені так до ока впали. Ось дивіться, це така пробірочка. Сюди ви засипаєте чай всередину, закриваєте, і тут вона має такі надрізи, щоб вода туди попала, і ви собі той чайчик ставите в стакан. Ось так. Ставите в стакан, і ваш чайчик натягується, і він розходиться по всьому стакану ця заварка. Як вам вже достатньо, ви собі просто його витягуєте і ставите в другий стакан чи в третій, скільки вам треба чаїв зробити. Це залежить. І оці такі пробірочки, вони дуже симпатично виглядають, самі бачите. Ось так вона виглядає. Таких пробірочок є дві в упаковці. Зараз покажу оце велике, бо воно таке велике. Я замовила собі такий халат, який ви виходите з душу, і ви собі зразу той халат накидуєте.
Але він так якби для мене чуть-чуть може бути замалий. Я не знаю, я буду його ще міряти, бо я його ще не мірила. І ми побачимо, який він є. Але я так розкинула його, і я вже побачила, що він, напевно, є чуть-чуть замалий. Якщо замалий, то я його верну. Ось так він виглядає. Ось він тут на бретелючках. О, і він є дуже такий, знаєте, що втягує вологу дуже добре. І ось так він має резинку, яка резинка на мене витягнеться, то я ще надіюся, що може я ще влізу. Але я вам точно не скажу, чи буде він чи ні, бо він йде на трошки худших людей. Дуже добре є. Я ще так на фотці в них побачила, що якість є добра, о, і що його варто замовити. І він в мене десь, не знаю, чи 11 доларів, чи щось. Він в мене получився ось такий він. Виглядає знизу. Це є хороший халатик. Якщо людина має менший розмір, М-ку, наприклад, S-ку, L-ку, то цей халатик буде точно добрий. Так, в мене вже XL або 2XL, так що я не знаю, чи я точно війду в нього. Я ще в них замовила ось такі чобітки. Це чобітки є з вищою холявкою, щоби на сніг. Як от вже буде сніг, то я зможу їх вдівати, вони не промокають зверха, і вони є дуже легенькі, і вони дуже є зручні. Я їх вже попробувала, вони дуже зручні на нозі. Вони такі, знаєте, як ходиш босий, <laughs> якщо чесно. Такі так вони цей, як ти би ходив босий. І вони отут мають замочок, о, вони гарно тут от розстібаються. Всередині вони ось такі утеплені, дуже утеплені, теплесенькі, такий щільний, щільний мех. О, це не є натуральний мех, але вибачте, за 10 доларів ви хочете ще натурального меху. Не може бути натурального меху за 10 доларів. Тоді, коли я їх купляла, вони так коштували. Ось так. Може 12 доларів, ну не більше. Ось такі чобітки, і це дуже добре. Отак ходити, знаєте, і коло хати, і навіть я в магазин можу у них піти скрізь. Так як я старша людина, то мені вони дуже підходять. Я отримала чоловікові шльопанці. Я вам казала в минулому відео, що я планую їх заказати для чоловіка. Я їх заказала, і вони сьогодні вже прийшли. Чоловік вже їх поміряв і каже, що добрі на нього. І вони такі легесенькі-легесенькі. То не знаю, може він поки буде в них ходити в хаті, а на весну він піде на вулицю косити траву в них. О, бо вони тут закриті передок мають, і трава не буде налітати. О, і вони такі глибокі є. Це є добре, нам вони сподобалися, то є теж супер покупка. І вони теж не є такі сильно дорогі, як на нас, як на Канаду, то буде коштувати десь 15 доларів. І ще одну таку ложечку, у мене вже тих ложечок є, я вже більше заказувати їх не буду, бо нема потреби. У мене вже їх є дуже багато.
Кульочках. Ось така силіконова ложечка. І вона є зручна. Я чую вже в руці, що вона є зручна, о, і симпатична. Я такі речі симпатичні всякі люблю, <laughs> то я собі вже їх назбирала, у мене вже тієї симпатики є дуже багато різної. Ну, ця дуже така, дуже зручна. Ще я заказала один такий на голову, оце рушничок після душу. І часом мені треба два. Як от хтось приїжджає, хтось ночує, і комусь треба отакий рушничок замотати голову, то мені часом треба два. Через що я купила ось ще один. Ще хочу вам показати гірляндочки, які я купила. Я купила зараз, от якраз йде до Різдва. Я купила два види гірляндок. Одні гірлянди в мене такі на довгому шнурочку, а другі такі, знаєте, як сітка. О, і в мене кущі спереду, і я хочу їх накинути ось так на кущі, ту сітку, щоб вона мені покрила ті кущі. Їх є 3 метри чи на і через що воно мені займе 2-3 кущики, воно мені займе. А одну я поставлю на інший кущик. У мене гірляндочка, вона світить, і вона заряджається від сонця. І я собі її кущика обмотаю нею. І все. І вона собі буде так на кущику. Вона не хоче зараз світити, бо зараз день. Але я її попробувала вже, вона працює. Тільки треба її в темне місце, щоб вона запрацювала. Ну, ви бачили, вона є робоча. О, і це для неї є ось такі штучки, які сюди вдіваються. Чуть сили. О. І тут ти застромлюєш в землю оцю батарейку, а вже ось саму гірлянду розмотуєте по кущику і вкладаєте, як вам пасує. Як ви хочете. Хочете узором, хочете її по довжині, отак, можете назад. Її тут теж є щось 9 метрів. О, її є дуже багато, щоб я обмотала всі кущики, які там я схочу. Так що це теж дуже добре є. І то є жовтий колір. Я спеціально взяла жовтий колір, не кольоровий, бо я хочу, щоб вони в мене світили ціле літо. Ціле літо, от коли ніч, вони будуть в мене світити, скільки їм вистачає цього заряду цієї батареї. Наскільки вона зарядиться в день, і вона потім може стільки світити тобі вночі. Деякі є такі, що до ранку світять. Це залежить ще від батареї. Хочу вам нагадати, що ці батарейки треба міняти. Як вона перестає вам світити, витягуйте цю батарейку, або ставите акумулятор, або ставите нову батарейку. І вона буде вам світити і світити роки. У мене є такі, що вони вже в мене по 10 років і працюють. Тільки просто треба міняти цю батарею. Або її підзарядити, або поміняти на другу, якщо вона заряджається. О, і я замовила такими квіточками.
Ось такими вони квіточками. Ой, і воно буде так гарно на кущику дивилося. Другу я замовила сіточку. І ця сіточка в мене ось так буде огортати ті всі мої кущики. Тільки що тут є один недостаток, до неї треба ще мені купити шнурка. Зараз ми попробуємо, чи вона світить. Оця кольорова. О, і вона такою сіткою, і вона має всі кольори. То я буду її вдівати тільки на Різдво, перед Різдвом. Ось зараз до Різдва, то я її піду сьогодні вдягну. І вона буде гарно мені на кущиках отак відсвічувалася. Вони не є такі дорогі, я купила її теж десь від 10 до 12 доларів. О, і її є тут багато. Тільки до неї треба шнура, я ще маю докупити шнура, щоб включити її в розетку. І такого шнура, щоб на вулицю шнура, щоб шнур не замокнув, якщо буде сніг або буде вода, щоб туди не затекла. Такого шнура зовнішнього. Такі мої закупи були цього разу. І я рахую, що дуже добре і дуже вдалі. Тільки одні ті тряпочки, що до столу, я буду повертати, все решта я собі лишаю. Тому що все добре. Все добре і все таке, як я очікувала. Писали мені наші дівчата з України, що грошей не віддають часом TEMU. Що TEMU, оця компанія, вона часом не віддає грошей і заставляють їх повертати речі, які навіть з дирками. Такого випадку в мене не було. У мене які речі я їм не повертала, якщо така велика якась річ на велику суму, то вони кажуть повертати. Але якщо ти відсилаєш річ, от, наприклад, я би хотіла оцю відіслати лопатку, вони її назад не візьмуть. Але вони мені гроші повертають кожен раз. У мене не було такого випадку, щоб ця компанія не повернула гроші. Я повертала, от з минулого відео я вам показувала, я купила коврики, мені ці коврики не сподобалися, вони по 20 доларів, вони дорогі, але вони мені геть не сподобалися, то зовсім не то, що вони пояснювали, які вони є там в їхньому описі. Через що я їх повернула, але вони мені гроші теж повернули. От така в нас це. І я вже скільки я вже на ці компанії не заказувала, я вже роки там роблю замовлення, ніколи мені ніхто, такого в мене випадку не було, щоб мені не повернули гроші або сказали товар відправляти, то в мене щось такого випадку не було. Кажу, хіба дуже дорогий якийсь товар, ну то можу сказати. А от такі, як, наприклад, чоботи от за 10-12 доларів, ніхто тобі не скаже їх повертати назад. Там в них, певно, то є, я так думаю, що може там 25 доларів і вище, вони кажуть повертати. А то все, що нижче, вони залишають.
То треба дивитися, чому так є. Може, то вони мають якесь відношення, знаєте, до кожної країни різне відношення, цього я не знаю. Я не є їхнім блогером, я не рекламую товар для цієї компанії TEMU. Це моя реклама. Це я собі показую для своїх сабскрайберів і для своїх таких, хто заходить на мій канал, я показую, що я собі купила. Я не є їхнім блогером. Я не підписувалася рекламувати їхній товар. О, бо людина мені писала, каже, може ви блогер, через що, каже, вам повертають всі гроші. Ні, я не є блогером. Я є такий самий клієнт в них, як і ви в них. Я так само купляю, як і всі купляють. От зайшов собі, купив і забув. О, так само і я. Так що не знаю, в чому там причина, що вони не вертають грошей, то для мене дивно. Бо я тепер вибираю, щоб мені гроші повернути миттєво. Я вибираю, щоб гроші були там на ті компанії. О, зразу на мій рахунок вони попадають. І я бачу їх через 2 хвилини, я вже бачу, що мої гроші є повернені на ці компанії. І через що воно не забувається, через що я постійно за то бачу і постійно знаю, яку мені суму мали повернути, і через що мені то приємно, бо ця компанія ніколи мене не здурила наразі. Не знаю, як буде в майбутньому. <laughs> Ніколи не знаєш. Але до сих пір я поганого досвіду я з ними не мала. Це все на сьогоднішній день, що я хотіла вам показати, що я купила. І щиро дякую всім, хто мене дивився, і до наступного цікавого відео. Па-па!